І так, у нас математика. Зараз за допомогою ось таких машинок, кожна з яких має порядковий номер від 1 до 10, ми пригадаємо лічбу у прямому і зворотньому порядку. Пропонуємо дитині розкласти машинки у порядку зростання від 1 до 10. 1, 2, дитинка відразу шукає і викладає правильно. 3, далі шукаємо 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Пропонуємо дитині порахувати від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Потім навпаки від 10 до одинички. Далі можна запропонувати дитині заплющити оченята, а в цей час ви можете машинку якусь одну забрати. Ось забираю я 6, забираю 6, а туди 9 положу. Так, ось. Так. І пропонуєте дитині відгадати, якої машинки нема, яка машина вже поїхала в рейс. Дитина уважно подивиться і відгадає, якої машини не вистачає. Ще одним варіантом гри із цими машинками я запропоную вам ту гру, яку дуже люблять дітки, і не тільки дітки, я також люблю, я її придумую у різних варіантах. Мої сусіди, вибігайте. В даному випадку у нас машини, значить, вони будуть виїжджати. Ось виїжджає в нас машина під номером 7 і гукає: «Мої сусіди, виїжджайте!» Дитина відразу згадує сусідів числа. На одиничку менше попереднє число і на одиничку більше наступне число. Тобто це у нас буде 6 і 8. Ось машинку 6 попереду ставимо, машинку номером 8 позаду. Тут дуже важливо звернути увагу відразу на те, щоб діти навпаки ось не ставили, тому що дуже часто так буває. Треба пояснити, що те, що попереду число, воно на одиничку менше, а те, що слідує за ним, буде на одиничку більше. Давайте ще разочок спробуємо. Машина під номером 5 виїжджає і гукає: «Мої сусіди, виїжджайте!» Виїжджає сусід під номером 4 і сусід під номером 6. І так далі. Можете ви грати з дитиною, а коли в сім'ї двоє діток, вони можуть один одного перевіряти, гратися в школу. Граємося і вчимося.